Добрий день. Хазяйнуємо біля землі з 2003 року. Обробляємо 500 гектар землі. Сіємо пшеницю, кукурузу спробували, соняшник. Придивляємось до рапсу. Технологія традиційна, оранка. З самого початку, ну, з роками відкрилися проблеми плуга, які дуже, ну, скажімо так, на слабих ґрунтах почали плугами піднімати глину, і врожайність замість того, щоб ставати вищою, ставало гірше. Виникла потреба в відвальному обробітку ґрунту. Ну, совітували глибокорозпушувач, але глибокорозпушувач, як на мою думку, він ну, гарно робить, скажімо так, від там 40 сантиметрів глибину. А мені потрібно було замінити плуг, а це, ну, до 35 сантиметрів глибина. Тому звернув увагу свою на такий агрегат, як стерньовий культиватор. Почав вивчати питання. Коли кинувся в Україні, щоб мені хоч хтось за такий агрегат що-небудь розказав чи посовітував, у нас виникла проблема. У нас такий агрегат непопулярний. Знайомство моє з цим агрегатом почалося з Лемке Карат. Він був в Кіровограді, в Кропивницькому. Мені його дали на демо. Потаскавши його, перевіривши можливості свого трактора, мене все задовольнило. О, і потім уже, ну, почав більш, скажімо так, детально вибирати. Ну, дійшов до Беднар. Маємо тепер в хазяйстві класний агрегат. Ну, дивіться, конструктивно вони всі схожі. Є Хорш, є Амазон, є Беднар, є Лемке. Є, але, ну, деякі деталі, ну, які мені сподобались. Ну, на основі цього і було прийнято рішення. Розварена рама квадратом, а не плоскою шинкою, як у конкурентів. Стойка до рами прикручена через кронштейн, а не приварена. Тобто менше зварювальних робіт. Вважаю, що має бути <laughs> міцнішою. Беднар, він більш, скажімо так, з усіх агрегатів, він, мабуть, більше з усіх заточений на обробіток, скажімо так, на 35 сантиметрів. В чому це виражається? У конкурентів немає в робочих органах долота з шириною 40 сантиметрів, 4 сантиметри, 40 міліметрів. Саме вужче 60 міліметрів.
Тут у нас є можливість поставити як 40, так 60, так і 80. Конкурентів маємо 80 і 60. 40-го немає. Глибше можемо обробляти з меншими затратами, з меншою потребою в потужності. А так як у нас тут ґрунти ого-го, то для нас це досить таки важливе питання. За світовий день у нас вийшло, ну, скажімо так, 9 до 9 часов ми зробили 20 гектар. З них це було 13 гектар по зернових і 7 гектар по соняшнику. Довольний чи я агрегатом більше, ніж все, що я від нього чекав, все він виконує. Працювали ми на максимальну глибину. Максимальна глибина фактично перевірена, вийшла 35 сантиметрів. Це максимально, що він може. Нам це було теж цікаво, і, ну, от як він себе поведе при максимальних нагрузках. При 35 сантиметровій глибині в нас із зерновими і соняшником вийшла витрата пального 19 літрів. 19 літрів на глибину в 35 сантиметрів і без обробітку соняшника дискатором, тобто тільки була побита палка рублячим катком, ніякого дискування, лущування не проводилося. Фон нас більше ніж задовільнив. Раніше оранка на глибину десь 25-27 сантиметрів, то найменша витрата у нас виходила 25 літрів пального. Це найменше, це майже ідеальні умови були. А так 27 літрів, ну, в такому районі. Беднаром 19 літрів і глибина на 35 сантиметрів, то різниця колосальна. До того ж, що ми маємо рівну поверхню, боронуй і сій, будь ласка. Хто далі як вже захоче. <laughs> Хоч на прямий, хоч не треба там кучу культивацій, щоб розрівняти поле. На мою думку, як це сказати, кому потрібен такий агрегат, якому господарству, господарство, яке додержується традиційної технології, господарство, яке в змозі купити плуг, вже може роздивлятися альтернативу такий агрегат. Чому ж бережливе все ж таки ставлення до ґрунту? Ну, давайте так, своїм трактором при гарних умовах до 15 гектар ми виорювали, а беднаром у нас вийшло 20.
час економиш. Набагато, набагато легше регулювання. Це з плугом це просто. Там граєшся з ним, можеш і 50 гектар виореш, поки його налаштуєш правильно. Тут що, горизонт, виставив, все. Все. Далі коток, гідравліка, підняв, опустив, поїхав. У нас є сусіди, які обробляють глибокорозпушувачем, то там яка технологія? Рублячий каток, потім лущування, і далі вони працюють глибокорозпушувачем. Тут замішування на порядок краще. І без лущування. Тобто, якщо ви бачили, ми побили палку і ми не лущували, ми зразу заїхали в цим працювати. Тобто мінус одна операція. Знову ж таки, перевага, як на мою думку, перед глибокорозпушувачем кількість лап. Ну і знову ж таки, глибокорозпушувач, на мою думку, це від 35, але не до 35. А мені кожен рік на 35 я його робити не збираюся. Ну, за цей сезон перед ним стоїть завдання відпрацювати на 350 гектарах. Ну, треба обробити 100, 110 гектар пшениці, 107 гектар кукурузи. Ну, остальне порахуємо <laughs> соняшник. Трьохточка, центральний винт на клики. Все елементарно. Глибина кліпсами. Наразі максимальна. 35, як і говориться в інструкції. В цій комплектації що ми маємо? 3 метри ширина, 10 лап, 4 сантиметрові. Long life. 20 гектар зробили, то ще й краску не кругом зняло. Система захисту. Був вибір: пружина або зрізний болт. Вибрали зрізний, тому що у нас дуже важкий ґрунт. З практики сусідів лемке плуг з пружинним захистом. Ну то хлопці з нього дразняться, що він піаніно. Ну, щоб у нас не було піаніно, то вирішили, хай буде <laughs> зрізний болт. Поки що не прогадали. З переваг, до речі, перед конкурентами, ну, як для мене, це кріплення до рами кронштейном. Немає виваряного нічого, нема послаблення рами. І раптом десь щось ти вловиш і тобі має щось відірвати, то Тут відкрутив і поставив нове. А якщо щось пішло по зварювальних швах, то там вже проблема. Зараз маємо 4-сантиметрове долото. На наступний рік хочемо докупити як 6-сантиметрове, так і 8-сантиметрове. Будемо експериментувати з глибинами. Мільче робимо, ставимо ширше долото. Я думаю, що буде набагато, повинно бути набагато краще замішування. Можливо, і дійдемо до того, що буде чорніше, так як ми звикли після плуга. Подивимось. В планах в цьому році плуг не використовувати. Ну, та й не тільки вже в цьому році, а й в наступних. Будемо намагатися від нього відійти. З обслуговування, ну, є точки змазки, але це в 50 годин роботи змазується. Ну, ми ще нічого тут не робили, лише тільки виїхали. А так, підшипники не обслуговуємі, ніде нічого більш не мажеться. Навіску трактора і погнав. Долото розрило, ромашка закрила, каток підтрамбував, підрівняв. Поїхали. Ромашки, до речі, мають захист вже в базі. Конкурентів за це, до речі, треба немало так заплатити. Коли брали агрегат на демо, у нього були ці ромашки сплошні, так сказати. В таку погоду нам отуто набило землі, і на тому вся їхня робота закінчилася. Так як тут вони вже, ну, не сплошні, з вирізами, взагалі ніяких проблем. Робимо по сирому, все красота. Чому вибрав такий каток? В нашому господарстві землі розкидані по району. У нас переїжджати, багато переїздів. Вага і довжина. Є подвійний, буде два, набагато далі плече, важко їхати. Вага. Ще на що була звернута увага, це ціна. Так як я цей агрегат вибирав як основний обробіток, для мене завдання катка — це регулювання глибини. Тобто платити більші кошти за, ну, там, ой, трішечки грудку більше розіб'є. Ну, в зиму. Подивіться, де тут грудка. Перший день, як виїхали, Трохи злякався, думав, що його буде забивати, але ні. Тут діаметр 130. Маємо в господарстві лущильник. Там такий самий каток, але менший його діаметр. З меншим діаметром відстань між трубками менша. І його всире мурує. Цю штуку поки що не забивав. До речі, брався агрегат в тому році на демо Карат, то у нього був подвійний каток, то ми його забивали ще й не один раз. Там він менший, менша відстань, ми його мурували. Ще одне таке, в чому видно якість агрегату. Ось вам, наприклад, підійдіть, будь ласка. Що ми бачимо? Труба знімається. Якщо ми навіть його і замуруємо, то розкрутив трубу і, будь ласка, видовбуй, виковирюй все, що тобі потрібно. Такого раніше ми не бачили. Тут така опція присутня. А, до речі, маємо таку штуку в комплекті. Дякувати Богу, вона нам поки що не знадобилася. От, до речі, ще одне із таких, ой, скажімо так, увага до дрібниць. Будь ласка. Навіть про це подумали. Не треба самому щось виварювати. Викрашено з номером. Красота.